Доброго всім дня! Я запрошую вас в нове відео і сьогодні хочу показати вам ґрунтопокривні рослини, які ростуть в моєму саду, і трішки розповім вам про їх догляд і особливості. Ґрунтопокривні рослини, вони не лише прикрашають наші садочки, але створюють затишок, порядок, вони не дають рости бур'янам. На прикладі свого квітничка скажу вам, що я дуже мало часу приділяю для того, щоб вибирати якесь зілячко, якісь бур'янчики в своєму квітнику, так як понасаджувала різноманітних ґрунтопокривних рослинок. Вони гарненько прикривають землю і не дають бур'янам проростати крізь них. Перед вами флокс шиловидний. Різноманіття цього флоксу вражає своєю кількістю. Дуже багато є кольорів різних. Дуже він красивий. Він починає квітувати на початку травня і квітує цілий місяць. Зовсім невибаглива рослина, любить рости як на сонечку, так може і рости в тіні, але в тіні буде його квітування не таке пишне. Дивіться, які гарні квіточки, такий яскравий. Взагалі вони придають таку яскравинку, такі килими кольорові в садочку. Можна садити на альпійських гірках, також їх садять в кашпо. Ось такий. Після цвітіння потрібно зрізати квіточки для того, щоб сформувати гарний такий кущик. І листочки будуть постійно вічно зеленими, навіть взимку він вічно зелений. Дивіться, яке гарне поєднання з іншими рослинами. Дуже гарно поєднується з травами. Ось, наприклад, в мене вівсяниця така сиза. Дивіться, яке гарне поєднання. Взагалі гарно посадити, коли є каміння, і він буде так, наче спадати.
Ось це флокс з білим кольором. В цьому році в мене чомусь повимерзали деякі кущики. Добре, що залишився хоч один кущик, буду надалі розмножувати його. А ще створила ось таку композицію. Ось тут флокс. Далі в мене росте пенісетум, але він ще не прокинувся. Ось такий зробила собі аліум, засушила. Мені здається, прикольно виглядає. Можна, бачите, придумувати по-різному різні композиції. Ось цей колір мені дуже подобається, мабуть, саме найбільше. Такий яскравий він. Дивіться, як він гарно квітує, навіть не видно листочків. Шикарне цвітіння. Наступна рослинка, яку я хочу показати, це є обрієта. Їх також є декілька видів. У мене є лише два сорта. Ця мені подобається найбільше, так як вона йде низькоросла. Дивіться, яке гарненьке. У неї таке дрібнесеньке листя і такі малесенькі фіолетові квіточки. Також дуже невибаглива. Вона любить сонечко, гарно розростається. Головне, щоб не було замокання. І подивіться, яке поєднання, наприклад, на гірці з молодилами і з іншими рослинками. До речі, розмножується дуже швидко. Відкопати кусочок, головне, щоб були корінчики. І все, посадили, поливайте, і вона приживеться і буде вас радувати. Ось така цікава рослинка. Ще в цій частині саду в мене росте високоросла обрієта. І ви знаєте, я думала, що я посадила лише один колір, але виявилося, що тут квіточки зовсім різні. Одні такого голубого відтінку, а інші фіолетового, більш темнішого. Камера, мабуть, так не передає.
Все одно вона красива, вона дуже шикарно і швидко розростається. Бачите, як вона заповнює простір. І також після цвітіння потрібно буде квіточки обрізати. Вона дуже довго квітує. І ще один представник ґрунтопокривних рослин – це арабіс. Його також нараховують багато сортів. Перед вами з варієгатним листячком. Так як ви знаєте, я полюбляю варієгатні всі рослинки, тому обов'язково він в мене має бути. Дивіться, яке квітування таке. Квіточки такі біленькі, на довгих ніжках. Після цвітіння, коли обрізати, буде гарненький такий ковричок. І ще не встигла зняти, коли почав квітувати арабіс рожевий. Ось такі пару квіточок є, я вам покажу їх, тому що він квітує раніше трошки. Таке в нього листячко шершавеньке, таке зеленого кольору. Також дуже гарно наростає. А це арабіс Зюндермана. Дивіться, це є вічно зелена рослинка, також ґрунтопокривна. Він дуже такий мініатюрний, листячко таке наче навосковане і квітує біленькими квіточками. А це арабіс золото або Old Gold. Дивіться, яке гарне листячко в нього. Я вже квітоноси зрізала, так як він переквітував. Дуже гарне зараз декоративне листя. Ось таке поєднання, ось такий куточок. А ще ґрунтопокривні рослини дуже гарно затримують вологу і тому не потребують такого особливого догляду і поливу. Перед вами антенарія, також є ґрунтопокривна рослинка, дуже гарно і щільно покриває землю, буде квітувати біленькими квіточками. Вона ще є іншого сорту, яка квітує фіолетовими квіточками і утворює такий щільний килимок.
А ось і інший сорт антенарії. Дивіться, вже розпускаються квіточки. Також до ґрунтопокривних я б віднесла б горичавку. Вона також є вічно зелена рослинка. І дивіться, як гарно квітує. Але зараз сонечка нема, тому квіточки трошки позакривалися. Взагалі зовсім невибаглива рослинка. Ще одна ґрунтопокривна рослинка – це гвоздичка трав'янка. Ось скоро вона вже заквітує і буде така яскрава полянка. Ця гвоздичка дуже швидко розростається, також не любить замокання, тому що може випрісти. Дивіться, як гарно утворює щільний-щільний килим. Також її насадила багато в своєму садочку. Ломикамінь Аренса також дуже гарна ґрунтопокривна рослина. Гарненько так квітує. Квіточка кожна різна. Дивіться. І такі біленькі. Гарно наростає листячко в неї, але я б з нею радила б якось обережніше і вивчити трошечки її, тому що я не могла з нею ніяк подружитися. Бачите, як вона випріває. Я не знаю, в чому це причина, але ніби росте все, але в один момент раз і пропадає. Тому я сказала би, що вона така трошки вибаглива рослинка. Вона любить півтінь, хоча в мене тут росте на сонечку. Красива дуже рослинка. І ось тут в мене біля ставочка вона росте. Ніби з іншими рослинками вона гарно-гарно поєднується.
Ось така ще одна ґрунтопокривна яснотка. Також буває білого кольору і рожевого. Рожева вже в мене квітує. Дивіться, яке гарне листячко з таким сизим відтіночком. Дуже швидко розростається. Бачите, якими я кубками насадила, зовсім маленькими на початку весни. І вона вже гарно-гарно розростається. Вона не є вічно зелена, так як вона зимою листячко своє скидає і пропадає. Аюга або живучка також відносять до ґрунтопокривної рослини. Дивіться, як гарно, коли квітує. У мене в цьому році дуже колекція моя попропадала. Багато живучок я втратила. Але добре, що порозсаджувала хоч по одній-дві розеточці по всьому садочку, і тому трошки збереглося. Ще одна ґрунтопокривна рослина, яка мені подобається, це конюшина декоративна. Дивіться, як швидко вона розростається. І кому потрібно закрити якусь територію під деревом чи в іншому місці, мені здається, що дуже гарна альтернатива. Дивіться, яке гарне бордове листячко. Також пробувала її вже розмножити. Гарно розмножується. Буду, мабуть, мати трішки на пропозицію для продажу. Ось така. Ще ось така є. Цієї в мене зовсім мало. І ось такий сорт, дивіться. І більшість в моєму садочку ґрунтопокривних рослин є очитки. Вони так гарно розростаються. А коли квітують, то взагалі така краса. Вони є посухостійкі, зовсім невибагливі, тому я б радила кожному придивитися до цієї рослинки.
Різноманіття очитків також вражає своєю привабливістю. Я вже їх багатенько насадила в кашпо, зробила різні композиції, обов'язково вам покажу. Такі їхні листочки різні, також мені дуже подобаються. Вони люблять сонечко, хоча можуть рости в тіні. Ось дивіться, який яскравий це очиток Ангеліна. Хоча цей сорт, якщо посадити в тіні, то він буде зеленого кольору, а на сонечко він яскравий. І дивіться, яке поєднання з аюгою. Цей сорт аюги я не знаю назви, тому що в мене насіявся сіянець, і я його собі зберегла. Ще в моєму садочку з'явився мазус повзучий, також ґрунтопокривна рослинка, дуже мініатюрна, але дивіться, яке гарне квітування. Які гарні квіточки, також дуже швидко розростається. Мені здається, що його можна посадити навіть на доріжці між камінчиками, і він дуже гарно буде рости. А це таке яскраво жовте вербозілля монетне. Дивіться, яке гарне, його також вважають ґрунтопокривною рослиною. Я собі понасаджувала в кашпо. Так мені дуже подобається. Так і зимує в кашпо. Зовсім невибаглива рослинка. І також любить сонечко, тому що в тіньку буде зеленого кольору. Ще покажу вам будру з варігатним листям. Також є ґрунтопокривна рослинка. У мене вона росте в кашпо. І дивіться, як гарно зараз квітує.
А це чебрець лимонний. Дивіться, яке листячко красиве, таке варієгатне. У мене в цієї зими він змерз, тому помаленьку-помаленьку відновлюється. Зовсім небагато його в мене. А це мшанка, дивіться, такий щільний ковричок, теж дуже гарно розростається. Ще одна ґрунтопокривна рослинка — кизильник ґрунтопокривний. Дивіться, як він швиденько розростається. Гарно заполоняє також частинки саду. Дуже гарненько так квітував. І потім такі будуть червоненькі ягідки. Зараз покажу вам. А це його ягідки. Він також дуже швидко розростається, якщо потрібно закрити якусь територію, і є вічно зелений. З ґрунтопокривних рослин можна створювати різні композиції, поєднуючи їх з іншими рослинками, вони дуже шикарно виглядають. А на цьому я буду з вами закінчувати відео. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно і мене буде надихати на інші відео. Всім до побачення!